Двоє загиблих і стільки ж травмованих. Наслідки ДТП на Львівщині. У Рудках водій позашляховика в'їхав у будинок, попередньо не впоравшись з кермуванням. За інформацією поліції, 28-річний водій, житель одного з сіл Самбірського району, від отриманих внаслідок ДТП травм загинув на місці події. Пасажир автомобіля, 22-річний мешканець Чернівецької області, попри зусилля медиків, помер у кареті швидкої. Ще двоє пасажирок автівки отримали тілесні ушкодження та були ушпиталені. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Рух трасою Східниця-Верхнє Синьовидне перекрили. Негода, що вирувала минулими вихідними, зруйнувала асфальтобетонне покриття та габіонні підпірні стінки. Підрядники вже взялися лагодити інфраструктуру, тож віднині автошлях тимчасово перекрили для проїзду транспорту. Нагадаю, під час негоди 10 травня на Львівщині стався паводок у Східницькій та Сколівській громадах. Затопило близько 100 домогосподарств, автівок, магазинів і готелів. Пошкоджено мости й дороги. У Львівському гідрометцентрі зазначили, що підтоплення виникли через забруднення невеличких струмків і річок.
Юху.
О, <laughs> клас.
Ура! Ігор.
Що, я став 1,83 м.
Ігор Крупнов вперше за 6 тижнів після операцій із вживлення імплантів стає на ноги. А ось вже перші кроки.
Опа, перший крок. З лівої, як в армії.
Другий.
Третій.
Він 57-річний капітан ЗСУ. Коли добровільно пішов боронити Україну, втратив обидві кінцівки. Авто, де їхав чоловік, підірвалось на мінах. До війни Ігор вів активний спосіб життя та навіть подолав марафон – 42 кілометри. Тому для нього було дуже важливо знову встати на ноги та мати можливість не просто ходити, а бігати, водити машину та відчувати поверхню, на яку ступає його нога.
Думаю, що спробую якусь дистанцію пробігти ще в своєму житті.
І це бажання точно здійсниться, адже Ігор став першим пацієнтом в Україні, якому зробили остеоінтеграційне протезування, тобто коли частину протеза вживлюють просто в кістку. Через 5 місяців після поранення йому виконали операцію, а через 6 тижнів він вже зробив свої перші кроки. Каже, завдячує цим і своїй дружині, яка весь час підтримувала його і теж мріяла, щоб її чоловік знову зміг ходити.
Пам'ятаєш, яким я був? Приблизно таким.
Підростив ножки. Підростив ножки.
Те, як він стояв, це було по-іншому абсолютно. І майбутнє знову переді мною стало. До того це був просто бій.
Таку операцію нашим лікарям вдалося виконати з допомогою найдосвідченішого у цьому напрямку австралійського ортопеда-травматолога Муньєда Альмудеріса, який зробив вже 1500 таких операцій по всьому світу.
Ukraine is
Наразі Україна – столиця ампутації. На жаль, і таких випадків ставатиме лише більше. Остеоінтеграція – це операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції.
Такої кількості людей з протезами немає в жодній країні світу, як те, що відбувається зараз у нас в зв'язку з війною.
Технологія остеоінтеграційного протезування надзвичайно складна. Такою технікою володіють лише декілька країн в світі, серед яких Австралія, Америка, Німеччина, а тепер і Україна.
Пацієнт-пацієнтка може відчувати поверхню землі, піщану, ґрунтову, асфальтовану, навіть їздити на машині, не користуючися ручним зміною передачі.
Я вже походив і по траві, і по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно. Відчуваю, що сили повернулися, настрій чудовий.
За понад півроку після втрати кінцівок Ігор вже обходиться без візка. Він вмивається, чистить зуби, стоячи на штучних кінцівках, та навіть уже кермує автівкою.
Педалі відчуваю, але трохи треба ще звикнути. Ну, я думав, що буде набагато гірше.
Реабілітація Ігоря все ще продовжується. Він щодня займається з фізичними терапевтами. Додамо, що разом з закордонним спеціалістом вдалося встановити такі ж протези і ще двом пацієнтам.
Ми провели 4 операції на трьох пацієнтах. Це було пан Ігор, ще один пацієнт теж на рівні гомілки було остеоінтегруюче протезування, і один пацієнт, військовий парамедик, було встановлено імплант на рівні верхньої третини стегна. В нього була висока ампутація стегна, і ми встановили на рівні стегна.
Попри те, що методика нова та складна, наші медики продовжують навчатися. Сьогодні це унікальний випадок, а можливо згодом такі операції будуть в Україні рутинними. І кожен захисник зможе ходити, відчувати та жити повноцінним життям. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
Повернулися додому. Воїнів ЗСУ, нацгвардійців та прикордонників звільнили з російського полону. Серед них захисники острова Зміїного, Маріуполя, Азовсталі, Бахмута, а також учасники спецоперацій, які летіли гелікоптером на Азовсталь. Загалом 95 оборонців знову на волі, у тому числі троє військових зі Львівщини – Роман та Іван зі Самбірського району, а також Степан з Яворівського. Нагадаю, станом на кінець травня Україна визволила з російського полону 2430 людей, 139 із них є цивільними. Перші жіночі купе запустила Укрзалізниця. Гендерні місця вже з'явилися у продажу, зокрема на 4 рейси – Дніпро-Трускавець, Харків-Ясіня, Київ-Ужгород і Київ-Кривий Ріг. Жіночі купе для поїздки доступні з 30 червня. Зазначу, наразі це пілотний проєкт. Нагадаю, у 2010 році Укрзалізниця вже запроваджувала таку послугу, але вона, кажуть залізничники, тоді не користувалася попитом.
Команда домівки врятованих тварин повернулася зі своєї гуманітарної місії з Херсону. Минулого тижня вони рушили в дорогу з вантажем їжі, речей та кормів, щоб допомогти людям та тваринкам, що постраждали через теракт рашистів на Каховській ГЕС.
Дуже велика частина міста була затоплена, дуже-дуже багато води, в тому числі багатоповерхівки були затоплені. Хтось полишався там і зі своїми тваринами не евакуювалися через те, що мали тварин. Відповідно, хтось лишився без їжі, води, люди і так само тварини. Ми мали з собою корми, мали і для людей гуманітарну допомогу, і для тварин. Відповідно, в деякі місця, наприклад, човном не можна було підплисти, мусили так проходити, пропливати, так, щоб не намочити корма, їжу і доставляти людям, так би мовити, там в під'їзди.
Кілька днів волонтери майже без сну доставляли їжу та забирали тварин з дахів будинків, затоплених квартир та інших важкодоступних місць. Загалом до Львова приїхали 4 буси з евакуйованими тваринками. Це 76 псів та 96 котів.
У дуже важкому стані, всі налякані, стресують дуже сильно. Навіть я стресую за них, <laughs> тому що деякі приймають людей, деякі не приймають, деякі кидаються, і це дуже важко для мене, для котика стрес також. Тому ми зараз робимо так, щоб всі потрошки-потрошки адаптовувались до людей. Є такі, що прям зразу йдуть в ручки, є такі, що на дистанції любов і все.
Також зараз працюють над тим, щоб знайти тваринкам сім'ю, і деякі з них вже познайомилися з новими господарями. Зараз працівники домівки потребують волонтерів, які б могли допомогти їм у роботі з такою великою кількістю тварин. Ще необхідно багато їжі.
Корм для кошенят, лікувальний корм для котів та собак. В загальному корм для котів та собак, тому що в нас їх зараз дуже багато. Потрібні пеленки, рушники, простирадла, ліки, сімпаріка бравекто, обробка для котів та собак. Величезний список, тому будемо дуже раді любій допомозі.
Якщо ж ви не маєте змоги допомогти фізично або принести корми для тваринок безпосередньо у домівку, то можете долучитися фінансово до забезпечення новоприбулих мешканців необхідними умовами для існування, пожертвувавши кошти на банківську картку, номер якої ви зараз бачите на вашому екрані. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.